Нашій владі, і ми доказуємо всім, що ми не боїмося, що ми виходимо сьогодні, і якщо нас тут сьогодні з мирною акцією зібралася не така вже маленька, як дві неділі тому, купка народу, а вже постало місто, повстає район, то будьте певні, що народ повстане, і ми не закликаємо народ до боротьби, а ми закликаємо народ боротися за цілісність. Ми закликаємо народ, щоб народ підтримував і сказав своє «я». І, будь ласка, слухайте свій народ, адже вас вибирали для того, щоб ви могли щось зробити, зробити рішучі кроки. А зараз я хочу зачитати звернення на ім'я президента. До нас, депутатів Хотинської районної ради, звернулись члени ініціативної групи по збору підписів щодо повернення установ та організацій, які були переведені з міста Хотина до міста Новоселиці та селища міського типу Кельменці в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, а саме ер ве у ем ве ес України в Кельменці, районну прокуратуру в Кельменці, районну санепідемстанцію в Кельменці, районну податкову інспекцію в Новоселицю, фінансову інспекцію в Кельменці, фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань в Кельменці, Державтоінспекцію в Кельменці, відділення Укртелекому в Кельменці. Ще раніше в Хотинському районі не стало МРЕО, районної екологічної інспекції тощо. Все робиться для того, щоб закрити Хотинське відділення виробництва препаратів крові, Чернівецький обласний центр служби крові, яка створена іще в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і за якою закріплений Хотинський, Новоселицький, Кельменецький та Сокирянський райони. Із закриттям відділення це єдина область в державі залишилася без переробки плазми на препарати крові. І це тоді, в той період, коли антитерористична операція на сході держави. На даний час мешканці району знаходяться на межі відчаю. Уже зібрано п'ятнадцять тисяч п'ятсот підписів. Збір підписів продовжується. На друге лютого дві тисячі шістнадцятого року заплановано провести Хотинське віче, на порядок денний якого виносяться саме ці питання. Нам, як і нашим виборцям, незрозуміла позиція керівництва області, держави і чому саме в місті Хотині ліквідовують установи і переносять їх в селище міського типу Кельменці, не даючи нікому ніяких пояснень та жодних аргументів. Якщо це робиться з метою подальшого об'єднання районів, то чому саме Хотинський район має бути приєднаний до Кельменецького, а не навпаки? Населення Хотинського району становить біля сімдесяти тисяч чоловік, тоді як Кельменецький менше п'ятдесяти тисяч чоловік. В місті також Хотині проживає Більша кількість населення, ніж в селищі міського типу Кельменців. Площа Хотинського району також є значно більшою. В Хотинському районі вдвічі більше промислових підприємств. Відстань від найвіддаленіших точок Хотинського району до селища міського типу Кельменці становить приблизно вісімдесят кілометрів. Відповідно, і вартість проїзду протяг, і протягне за собою значні фінансові затрати, затрати часу, що призведе до соціального невдоволення громадян. Не варто забувати і про те, що через місто Хотин проходить траса міжнародного сполучення Чернівці-Житомир. Місто Хотин в дві тисячі другому році відсвяткувало своє тисячоліття. В тисяча шістсот двадцять першому році біля стін Хотинської фортеці проходила знаменна, знаменита Хотинська війна, яка прославила гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного і стала зламним моментом в історії Османської імперії. В дев'ятнадцятому столітті Хотин став центром Хотинського повіту Бесарабської губернії, до складу якого входили території сучасного Сокирянського та Кельменецького районів. Велика кількість, велика частина території сучасної республіки також Молдова. Саме в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Хотині спалахнуло антитерористичне, анти, антирумунське повстання, внаслідок чого більш як сто сел влада перейшла до рук вже тоді Хотинської директорії. Основним гаслом повстання було воз'єднання Північної Бесарабії з Україною. Перлина Буковинського краю, Хотинська фортеця вже двічі стала переможцем всеукраїнської акції «Семи чудес України». Вона стала місцем зйомок відомих фільмів. Кожного року фортецю нашу, кожного року Хотинську фортецю відвідує понад сто тисяч туристів, і майже половина з яких є громадяни інших держав світу. Кожного року місто Хотин, ви знаєте, що воно збагачує свою історію, і воно є одним із найбільших самобутніх міст в Україні. Історія міста пов'язана з діяльністю Осипа Маковея, Петра Дорошенка, Пилипа Орлика, Петра Могили, Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Михайла Ломоносова. На Хотинщині народився перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк. В місті Хотині працюють Національний парк Хотинський, до складу якого входять окремі території Сокирянського та Кельменецького районів.
А також Державний історико-архітектурний заповідник Хотинська фортеця. Місто з тисячолітньою історією. Окремі горе-керівники за рік-другий на свій розсуд знищують все, що створювалось віками нашими предками, перетворюючи величезне місто в занедбане село. Якось це зовсім не в'яжеться з проведенням реформ і тим більше з децентралізацією. Враховуючи викладене, просимо вас, пане президенте, позитивно вирішити підняті в зверненні питання. Сподіваємось на ваше розуміння піднятих проблем. З повагою, депутати Хотинської районної ради Чернівецької області. Дякую всім за увагу.